Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, сьогодні 21 вересня і я мчу на обмолот сої Аполло. Я приїхав сьогодні трішки запізнився, комбайнер уже молотить. Отам, вдалечині. Добре, що не помилився, та, в принципі, не помилився, тому що моя соя стоїть коричнева. Така, то і вона, в принципі, тут вже більше та якби сої не залишилося. Вроді би ні, все помолочено. Значить, як я вже говорив, 21 на дворі вересня, і ми сьогодні на кінець заходимо на завершальний обмолот сої Аполло. Так, її було потрібно вже давненько помолотити, але, як бачите, моя Аполло стоїть в цілості сохранності без проблем. Все вона перестоює. Звичайно, в людей можуть грішити на Аполло, тому що, можливо, у вас просто не Аполло, а вам так як продали під сортом Аполло. У мене все добре по цьому питанні. Значить, бачите, нічого не розтріскується, все нормально, зверху є невеличкі, але китяги на кожній рослинці, значить, все чудово. Так, буває поодиноко десь і встрілить. Ну от, отут, наприклад, так, бачите, встрілило уже. Ну, але не забувайте, що на дворі 21 вересня, звичайно, відео вийде трішки з запізненням. І соя Аполло досі стоїть. Звичайно, коли ви живете, до прикладу, на півдні нашої країни, то середньоранній такий сорт, наприклад, 90-92 дні вегетації, вам сіяти не потрібно. Вам можна посіяти 100, наприклад, 10-120 днів, і ви, в принципі, в той самий період, що я буду Аполло молотити без проблем, і вас, можливо, вона не постріляє. Заодно зайдемо вже, поки тут вже ж ходимо, комбайнер домолотить, то зайдемо ще зараз покажу. Так, будемо їхати поздовж і молотити ще отаку діляночку. Ну, скажу так, друзі, на цих ділянках то всходи були такі, що я думав, що тут нічого не буде. Процентів 30. Я весною показував, процентів 30 посходило, але пізніше Получилася от така красота, друзі. Дивіться, яка сойка на 30-му міжрядді, шикарна соя Аполло, яка цьогоріч в середньому давала по 25 центнерів. Ну от, бачите, рослинки всі галужені і всі отакі. Соя висотою Аполло в пояс, вона, як правило, вища не росте. Може бути в коліно, а може бути і в вище трішки пояса. Ну, метр 80 сантиметр, 1 метр, так вона росте. Коротше, зараз подивимося, що там буде у нас сипати. Ну, надіюся, що тенденція з 25 центнерами з гектара в нас залишиться. Ну, хочеться, звичайно, на завершення 27 середню цифру отримати. Поживемо, побачимо. До речі, друзі, ще хочу вам порекомендувати такий YouTube канал «Сільський Трудяга» називається. Хлопчина має мототрактора і знімає весь процес обробітку цим тракторцем. Кому, звичайно, буде цікаво таке, то залишу в описі під відео посилання. Переходьте, підтримайте нашого захисника. Вподобайкою, звичайно, ну і кому цікаво, підпишіться на канал. Ну а в нас, друзі, соя Аполло, і зараз будемо її молотити. Трішки, звичайно, цього процесу я вам покажу. Усім приємного перегляду. Ну що ж, розпочали. Значить, ще хочу посказати, дещо поміняв уже в тракторцю. А саме трішки змінився його вигляд. Я думаю, ви вже помітили, я розширив, друзі, колію коліс. Переставив диски, тепер диски отак передні виглядають, ну а ззаді отак. Значить, для чого це я зробив? Колія, до речі, стала 141 позаду, по центрам коліс, ну і спереду 144. Для чого це, друзі, я зробив? Для зернової сівалки, щоб легше було тримати слід. Так як тракторець широкий, а сівалка 2 метра, точніше вузький був, а сівалка 2 метри, то трішки незручно. Ну і, звичайно, для безпеки, так як сівалка дуже важка, все-таки 600 плюс кілограм, плюс зерно, то це не дуже, не дуже безпечно. Тому розширив. Трактор, звичайно, набагато стійкіший, незвично поки що на такій колії, але все буде добре. Ну і, звичайно, з плужком краще, тому що навіскою тепер схиляти плуг вправо не потрібно зовсім. Так як у мене 2 по 40 захват, немаленький плужок, то потрібно було трішки його викривлювати, точніше навіть вліво, бо вправо бракувало переднього корпусу захвату. Так, ну що ж, друзі, перших пів гектара зробили. В принципі, бункер намолотили. Отака соя.
Битої немає, як бачите, практично зовсім. Чудово. Зараз переміряємо вологу. Оця ділянка, <clears throat> вона була, це новина була. Ще плюс погано переорана, плюс колії. І вийшло так, що сої трішки багато не позабиралося з цієї ділянки. Ну от, бачите, є соя ще трошечки, ну але не грішимо на комбайнера, тут ділянка винна. Перший рік я її взяв, далі будемо виробляти. Так, зараз тоді поміряємо вологу, щоб знати, що у нас там робиться. Добре, що є вологомір. Без нього, звичайно, не то діло було би. Так, набираємо. Зараз подивимось, що нам покажуть. Ну, я думаю, що сьогодні, враховуючи, що був такий нормальний туман, то я думаю, десь волога буде, скоріш за все, 12 так точно. Так, щоб було добре виднося вам, дивимось. Волога на даний момент, ну, 15,6. Багатенько, багатенько, друзі, ще не підсохла. Так як слід, 15,6, 15,7, ну 15,7. Так. <clears throat> Волога зависока. Ну, в принципі, ми рано почали. Потрібно було з першої починати годинки. Ну, я думаю, що вже другий бункер піде волога менша. Ну нічого, це не страшно. В будь-якому випадку вона вдома підсохнеть. Ну, я здивований, якщо чесно, волога трішки зависока. Була б 13, то супер, а так практично 16.
Так, друзі, ну що ж, я знову на полі, зганяв швидко з ДТЗ-шкою. Переїзд у нас довгий, до села кілометр, 2,5, ну коротше, 3 кілометри так точно в одну сторону, швидко висипав. Що у нас по врожайності? По врожайності, друзі, до речі, треба трішки взяв шмати, то зараз отвори, оці дирки, проміжки між досками, бо всохлися трішки і деформувалися. Коротше, по врожайності змолотили практично гектар, погано. 20 центнер як буде, то буде дуже добре. Ну, через те, що трішки не добираємо комбайном, процентів ми 15-10 лишаємо на полі. Стебло гнеться, так як трошечки були дощики, зараз ранки у нас дуже такі, знаєте, з великою росою, з великими туманами, то й получили процент вологи такий, знаєте, не дуже, але воно, в принципі, зараз, я думаю, опуститься до 12. Ну, але нічого не поробиш, як є. Ну, як бачите, друзі, соя стоїть непогана, непогана, висока. Ну, можливо, зараз ці ділянки щось трішки краще покажуть. Ну і тут рівна площа, то краще забирається це все діло. Ну, все рівно залишається стрючечки.
Так, ну що ж, всипали один бункер. Отак. Я думаю, волога вже впала, але поки з собою слідуючий раз вологоміра я не брав. Бункер тонна 300, тонна 350. Десь так. Ну, зі скількох ми тут намолотили? Ну, пів гектара. Пів гектара. Тут бачу трішки краще, ну і тут нижче забирається, так як поле трішки рівніше. Ну, не поле, а городи трішки рівніші. І соя тут набагато вища. Вона тут вища пояса, то щось повинно сипати. Ну, отакі китяги, бачите? Повинна щось сипати. Тут беремо вже добрий зріз, питань нема. Так, ну що, шановний колектив, все, добігають у нас жнива сої Аполло до завершення. Там помолотили там ті площі, то врожайність, ну, склала десь 20 центнер, не більше. Поганенько, поганенько. Є надія на оцю сою Аполло, тому що вона дуже висока і пристойно виглядає. Так, показую вам її. Я її тут крупив і показував, яка вона була височезна. То вона дійсно висока. Бачите, по груди. Ну, бачите, друзі, яка соя, вона тут лягає аж по 4 багато є на рослинці бобиків, стрючків. Гарна соя тут, гарна. Тут 35 соток оця ділянка, то я думаю, напевно, що вона всипить повний бункер, аж повнющий. <laughs> Ну, зараз подивимось. Ну що, друзі, діляночку добили, 35 соток. Все класно, переміра, волога 12,2. Все добре. Значить, от стільки насипали з 35 соток.
3,8 куба причіп. Получається практично під зав'язку повний бункер. Врожайність тут рекордна, склала десь 35 залізобетонних, можливо, навіть 37 центнерів соя Аполло ГМО. Збір 21 вересня. Коротше, шикарна ділянка. Я так і думав, що тут вистріли тридцятку точно. У мене отам ще тракторець, до речі, стояв, як я робив фото, коли оприскував. То там ви бачили по капот соя <laughs> практично. Ну і що? І вона вистріла 37 десь приблизно центнерів. Шикарний результат, тому ця соя піде по-любому на насіння. Ну і ще одну діляночку домолочуємо, 20 соток і усе. На сьогодні усе. Ну, поїду ще на еліту, заїдемо вже, подивимося знайомим, що там робиться. Отаке то поки що. Коротше, порадувала мене оця ділянка під завершення. Приємно так закінчувати робочий день. Так, ну і ця Аполло біля моєї люцерни, отам люцерка знаходиться, вона лягла, друзі. Лягла, тому буде сипати теж, я думаю, тридцяточку дасть. До речі, 4 травня висіяна ця соя, і ви подивіться, яке зелене ще от стебло понизу. І ще навіть є якийсь недогончик. Та як недогончик? Не недогончик, а ще от дивіться, які стебла ще зелені. І це 4 травня висіяна. Але вона лягла. А якщо соя лягає, то вона дає більше 30 центнерів. Це перевірено вже. Ну що ж, друзі, вечір і соєю Аполло ми покінчили. Все, домолотили останню діляночку і закінчуємо просто з чудовими результатами десь 36 центнер з гектара. Точно є. 36, я вам це гарантую, можливо, 37. Ось така соя, це з 55 соток. 3,8 куба причіп, і він практично заповнений. Ще сюди б залізло десь в районі півтонни і все. І був би повний прицеп, а повний прицеп це десь 2,7 тонни. Тобто, друзі, Аполло порадувало. Воно може радувати, але для цього потрібна хороша земля. Якщо у вас чорнозем, тридцяточку при правильному посіві, при правильній обробці будете мати. 21, бачите, вересня, і вона не розтріскується, вона ще стоїть і ще б тиждень постояла. Ну, там поодинокі. Тому все гаразд. Моє Аполло, я вам ще раз говорю, не тріщить.
Добре, що ж, але ми приїхали ще на еліту подивитися, <laughs> і я вам покажу, що у нас твориться на сої Олдхем Супер Еліті. А твориться у нас, друзі, таке, що соя, можна так сказати, стоїть суха, всередині шелестить. Навіть, бачите, якісь чорні цятки на ній такі порубилися. А стебло <laughs> товсте і зелене. Товсте і зелене. Вона навіть полягла місцями, то й комбайн не забере так, як слід, але вона ще буде достигати. Я думав, що вже все. Ми зайдемо її і, в принципі, будемо молотити на днях, але ще ні, ще ні, ще не швидко. Значить, де просіви? Бачите, на просівах не така вже і вона страшна. Щось навіть і буде. Можливо, небагато, але на просівах щось та й вродить. Ну, але, звичайно, на просівах ще вона не дозріла. Не дозріла. Коротше, отака соя Олдхем. Бачите? Трішки є. Трішки та є. Немає що жалітися. Все чудово на просівах. Ну, а загальний фон сої у нас ось такий, друзі. Стебло трішки починає вже ріжіти, але ще ні. Ще ні, ще каже, треба стояти і чекати. Чекати погоди і чекати, і дати їй можливість досохнути. Ну, вона висотою мені по шию. Практично. Місцями по шию, а так то як мінімум в пояс і вище. Дуже висока соя. Соя супереліта Олдхем. Також хочу показати, наскільки тут багато вологи. Дивіться, земелька, що можна, в принципі, її ліпити. Таке відчуття, ніби тут пройшов дощик, але тут дощу не було зовсім. І з краю вона взагалі повністю зелене, товсте стебло стоїть. Такі то справи. Еліта чудова, якщо Аполло дало 36-37 центнерів тут, то еліта, <laughs> я думаю, я не знаю, я не впевнений до кінця, но по моїх підрахунках, ті, які я зробив, вирвавши і поваживши це все зерно, то вона має просто всипати рекордні Рекордні показники, що не кожна не ГМОшна соя таке дасть. Чесно, не будемо загадувати, але самі бачите, вона лягла. А якщо вона лягла, якщо вона висотою по шию, то вона буде сипати. Скільки буде сипати, ну, поживемо, побачимо. Отака соя. Так, де вона? Ось така соя. Соя Олдхем. Ну, отак, друзі. Тому, що ж, все класно. Все у нас класно, але втрати в будь-якому випадку будуть, тому що вона лягла. <laughs> Ну, нічого не поробиш. Але будемо, звичайно, просити, щоб знайомий акуратно це все збирав, тому що вся соя Олдхем буде залишатися як мені на посів, так і, звичайно, кожному, хто її захоче придбати. А кому буде потрібна соя, хороша соя, яка не тріщить і яка дає стабільні результати, якщо у вас хороша, якісна земля, тобто чорнозем, то навіть дуже буде вас радувати, то ласкаво прошу, соя Аполло, яку можна молотити навіть до кінця вересня, якщо ви на Західній Україні живете, звичайно. Будемо робити, звичайно, собі насіння залишати, то по-любому я від неї не відмовляюсь. Другий рік її сію і третій рік буду сіяти. Швидко можна збирати і закривати фінансові питання цією соєю. От, то кому буде потрібно, то, звичайно, пишіть мені на електронну адресу і також пишіть на WhatsApp. Все в описі під відео, як завжди, закріплю. Значить, напевно, ще приїду додому і трішечки вам покажу, що ми там намолотили. І на цьому вже будемо завершувати. Дракончик, як бачите, напуцований, трішки пилюкою сьогодні припав. Ну і, звичайно, на розширеній колії він виглядає незвично. Чому незвично? Тому що 144 попереду і, бачите, бортовий редуктор отак виходить. Перше, він був повністю схований на колії 134. Але зато <clears throat> тракторець більш стабільніше себе веде, тому нехай буде. Причіп чудово, ну, добре справляється. Не знаю, друзі, можливо, його залишу собі, а можливо, я його таки продам. До речі, деякі агрегати я буду ще продавати. Це, напевно, буде картоплесажалка, яка просто в ідеальнішому стані, тому що відсадила вона за останніх там 3-4 роки, скільки вона там в мене є, чи 5. Ну, напевно, Гектарів так 5-7. От, то там немає витертих зірок, нічого. Навіть не видно, що вона працювала толком. То її, скоріш всього, буду продавати, тому що на ті колії вона не підійде. Там 62-67 см. Можливо, причіп, не впевнений, але можливо. І також, друзі, буду ще продавати, напевно, культиватор свій. Цього року засію, буду продавати, тому що для цього зеленого дракончика культиватор цей, ну, замаленький і ним довго працювати. Потрібно щось таке з 2,5 метра. Ну і хочу з подібними стійками. Суто передпосівний, щоб він був. Добре, що ж, будемо сідати, заводитися, їхати додому. Субота, будемо відпочивати. Ну, все скинули, я ще думав, а де моя шуфля. А шуфля виявилася присипана соєю. До речі, вологу переміряв я вже на причепі, коли привіз додому, то 11,2. Шикарна соя. Оцю сою я буду на посів зберігати, тому що вона крупна, хороша соя. Та є місцями, звичайно, бита, без цього ж ніяк. Але її буду зберігати на посів, тому що хороший дала показник. Так, на причіпу, ну, бачите, на низу там шар, напевно, сантиметрів 2-3 залишається. Ну, це зараз все згребеться, тому що все-таки потрібно 3 штока. 2 штока замало. Значить, підбиваємо підсумки. Я вже все підрахував і можу з певністю сказати, що цьогоріч соя Аполло середній результат показала 24,5 центнера. Більш точніше, звичайно, це все буде, коли вже зважиться і продасться. Тоді так, але 24,5 це твердих центнера з гектара середній результат. Враховуючи різні ґрунти, це від чорнозему, суглинку, пісочку і торфяної землі, то різні результати показала. От почали молотити там пісок, то результат 18 центнерів. Ну, це, звичайно, нікуди не годиться. А закінчили на крошці, друзі, з результатом 37 центнерів. 37. Це просто отаке. Отаке для цього року. Шикарно. Тому що ж, друзі, я надіюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Як завжди, не забувайте ставити смачні вподобайки і підписуватися на канал. Будуть, друзі, запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання пишіть мені на WhatsApp, який знайдете в описі під відео, і також на електронну адресу, кому як зручніше. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.